Ага, і в жопу, і.
А, а і вже да, да, спинку рівніше. Хоп, і вже триста тянеш через неділю.
Через неділю.
З лопатою, там в мене є такі спеціальні вправи.
Ну давай хоча б потяни це.
Угу. Угу. В принципі. Привіт, друзі! Ну що, ми знаходимося зараз на гідропарку. Така класна качалочка. Прийшов, звичайно, пранкувати людей. Ставте свої лайки, підписочку обов'язково організовуйте. Я думаю, пушечки получаться. Полетіли. Ого. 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 Тарасик звати. А це станова тяга називається?
М, Да?
Да, спинку рівніше. Отак, правильно. Отак. <laughs> Мене Тарасик звати.
Олексій. Денис.
Тарасик.
На ноги, ось сюди, там, на все. Все.
А, ось сюди попу.
Ага.
А, і в жопу.
Вверх і
А це справжні бліни чи оці чи пінопластові оце?
Так, справжній. Ні-ні.
Резинові якісь, да? Такі колеса є теж до воза, там до коняки оце. Да, і такі колеса є спеціальні, теж кругленькі. Я давно займаєтесь, бачу, ти такий жилістий хлопець.
Ну, давненько, рочків п'ять.
Хочу ще трошки підзайматися і думаю, що на містер Олімпія поїхати от за місяць. Тренером там робив в селі, бабусь там тренував в клубі.
в селі.
Ну, я бачу, все ж таки вам треба трошечки біцепс додати, я міг би вам допомогти. Проводив тренування там з резинками різними. Ну, з резинками, ну, резинки. З мішками теж там такі вправи різні робив з картошкою. Це справжні ці бліни? Ну, ну, в залах типу резину якісь тягнуть, то типу фейкою якусь вагу.
Металеві справжні ще себе собою.
Було вже триста кілограмів, а самі тягнуть там з резиночками.
Mm.
Резиночку взяв. Оп, так став. Хоп. І на біцепс. І на біцепс. Береш мішок. Опа. Хоп. Опа. Тоже на спину така вправа хороша, там з лопатою, вправи з граблями. А ви на хімії, хлопці?
Ні.
Ну, типа хіміч, там фарма, оце там.
Правильно.
Поняв. В принципі, ти непогано тримав штангу. Порекомендую тобі все-таки. Відчувається трошки чи ні?
Ні, аж ну що?
Чи ви жартуєте?
Жартую. Чувствується, що навантаження є, що?
Якщо що, там можете звертатись до Тарасика, дев'ять дев'ять один один номер. Можна там персональне тренування провести з відром вправи на баланс. Беру, да, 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 і м'ячиком нажимаю, трошки тренуюсь, знаєш, типу беру так. Я б тобі оце порекомендував. Можна на м'ячику, як і не на м'ячику тренуватися там. <laughs> І будуть крепкі пальці, щоб можна було тягнути. Ось ці штанги це взагалі безполезне щось. Типа бери резинки, відра з якоюсь картошкою, неси мішки з картошкою, тоді будуть качатися. Півтори неділі, я думаю, десь таким і буду. Якщо все так посчитати, там десь самі з міста чи з села.
З міста.
В село не хочете?
Ні, не хочу.
Ого, а скільки тут?
Ого, важка якась вага. Ого, я то думав, що то фейк реально якийсь. Пінопласту, думаю, піднімаєте, сказали, ви, ви там трошки змотивують, чи ні? Вона не приклеєна. А якщо я от спробую потягнути, хорошо. Угу. Хорошо. Угу. В принципі, нормально.
Легеньке.
Трішки. Угу. Ну, в принципі, не пінопласти, вони.
Нічого собі.
дев'ять дев'ять один один, персональні тренування. Займайтеся собі, гарного дня.
І вам.
Давайте. Так, так. Угу. Угу. Ого.
Щось цікавить?
Недавно приїхав тільки з села. Це думаю вас запитати, за недільку, за дві можна так підкачатись, щоб потім виступати по бодібілдингу так вже?
За тиждень?
Да. Ні?
Ні, ні.
Ні. Ніфіга собі. А ви бачу такі здорові, блін. Це справжні бліни, хотів запитати.
Да ні, справжній чого.
Мене завжди цікавили оці хлопці, накладуть багато блінів і тянуть, типу, кричать там щось.
Ага.
Типу, вони справжні.
Ну це.
А я думав, що можна було там за неділю, за дві вже зробити.
Хочете спробувати?
Що?
Накачатися тут.
Ага, ну да, да. І що це резинові бліни, да? Це штанга ця?
Ні, це металу.
Ні? А ти вже давно займаєшся? Бачу такі біцепси в тебе, сісі підкачані такі з першого класу.
Первого класу. Ну.
Ого.
Ви що, хочете потягнути?
Я б хотів би, але, напевно, вони важкі.
Що, займалися чимось?
Насправді я треную, в селі треную там бабушек, дідушек, там м'ячиком ми трошки займаємося, робимо вправи спеціальні такі е, е, пальці.
Ти, а що ви ним качаєте? Пальці?
Да, да.
Ух ти.
Може, вам це не підійде, звісно. У мене є спеціальна така тренувальна програма з відрами, з граблями, е, лопата, рало ще.
Лопата.
Це рало, це сезонне, звісно, таке.
Спину не підірвеш тут? Ну тут же ж вага не мала.
Я думаю, не підірву, бо в мене є спеціальна методика, я мішок беру з картошкою десь п'ятдесят кілограмів і типа раз, хоп, полвстав, хоп, підняв.
Да?
Різні вправи роблю з лопатою, там в мене є такі спеціальні вправи, теж на ноги трішки, на ікри.
Популярний спорт.
Грабілдінг називається.
Грабілдінг? Я такого не чула.
Грабілдінг. Порекомендував би тобі все-таки зробити пару вправ з відрами. Береш відра і так само. І робиш хоп, хоп, хоп. Порекомендував би Вправи, може, з резиночками якимись такими. Думаю, і ви підкачаєтеся, думаю, спрогресуєте десь.
Мені. Та ні, наверное, скоріше всього, я буду так допрацювати.
За недільку, може навіть менше, можна триста кілограмів потягнути.
З резинками.
Да.
Ну давай хоча б потягни це.
Пилобілдинг. Вот, і граблями раз, раз в селі трошки позагрібав.
Тяга з граблями.
Да, да, отак, отак. Ну, граблями отак.
Ага, добре.
Раз, потім наліво.
<laughs>
Ще деякі вправи трошки з граблями, я думаю, можна було б тобі. Для спинки, да-да-да, для спинки тяги. Раз, туди.
Тяга.
І назад. Ручку береш пару, і граблями сюди. Зараз покажу, і ви повірите мені.
Якщо зможеш.
У мене є резиночка червона така. Щоб на ліву спинку, ну, на спинку праву, ліву.
Права і ліва спина?
Да, можна підкачатися, думаю. В селі трошки дідушек, бабушек треную. Якраз ми такі практики і проходимо там з відрами трохи. І тягнемо. Раз, два, п'ять.
Ну ти серйозно вправо.
За місяць, я думаю, такими вправами я десь триста зроблю кілограмів.
триста.
Я думаю, отак.
Ну ти серйозно готуєшся.
Ну, я думаю, в принципі, я думаю, можна спробувати легенько.
Ну з резинкою точно. Може, з цієї сторони?
Я трошки замотивувався, прямо аж трусе мене.
Прям зараз? Точно?
О, я і спробую. Я думаю, що це невелика вага, пінопластові ці бліни оці.
Аккуратненько, аккуратно, аккуратно. Спробуй, спробуй, але акуратно.
В принципі, нормально.
Ти мене просто-напросто здивував, да.
Нормально, да, все.
<laughs>
Все, Тарасик.
Приємно.
Тарасик на часик. Ну, да, да, да.
Тарасик на часі? О, <laughs> обов'язково.
<laughs> Да. Робиш такі вправи. І, в принципі, однією рукою можеш робити.